Мамо, зі святом тебе! Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам, мама, ніколи спокою нема. Тож дозвольте в день такий святковий побажати щастя, радості житті, щоб не знали, мамо, горя ви ніколи. І до 100 років ви для нас жили.
Вітаю вас, любі матусі! Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті, рівні, як стерна. А добро не обминає хати, як не обминає цвіт весна. Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні цвіт. Хай малює доля з буднів свято, і Господь дарує вам багато літ.
Мама, матунько, матусю, я добре від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Вийди, сонечко, з хатинки, просить дівчинка Маринка. Усміхайся радо з нами, бо сьогодні свято мами.